Ось на цьому місці комунальники, коли обрізали дерева, знайшли мертве тіло, яке вже доволі розклалося. Це хащі вздовж дороги на вулиці Широківській, що в центральному міському районі. Моторошну знахідку тут виявили сьогодні по обіді.
Ми розчищали тут посадку і знайшли трупа. Ми замітили кросівки і ноги, і, ну, тіло. Череп оце розкладений, кості оце. Ми злякалися. Визвали ми свого начальника. Начальник е, приїхав, визвав патрульних, патрульні приїхали і все далі пішло.
У місці знахідки сильний сморід. Місцеві мешканці говорять, запах був слабшим і вони вважали, що неподалік загинула тварина. Нині тіло у такому стані, що важко визначити, це чоловік чи жінка. Однак померлий більше схожий на чоловіка, припускає очевидиця.
Мы посмотрели, это действительно был труп.
Ми подивилися, це дійсно був труп, не муляж, страшно, чесно сказати, його ось тільки знайшли, але він вже розкладений.
Но это не муляж. Страшно, потому что, ну, как бы сказать, только его недавно. Ну, разлагался.
Схожий на чоловіка чи на жінку?
Чоловік.
На місці працювали криміналісти. Правоохоронцям належить з'ясувати обставини загибелі людини.
Наразі тіло направили на судово-медичну експертизу для з'ясування причин смерті. Особа встановлюється. Вказана подія зареєстрована.
Анна Ніколаєнко, Максим Пономарьов. Цей день.